Е, На засіданні п'ятдесят четвертої позачергової сесії присутні вісімнадцять депутатів. Відповідно до пункту восьмого частини четвертої статті сорок два Закону України про місцеве самоврядування в Україні, розпорядження міського голови двадцять восьмого десятого двадцять четвертого року номер п'ятдесят чотири дріб два про скликання п'ятдесят четвертої сесії міської ради восьмого скликання позачергового. Дозвольте розпочати роботу п'ятдесят четвертої сесії міської ради. Прошу вшанувати хвилиною мовчання всіх загиблих за незалежність нашої держави. Дякую. Е, Для здійснення підрахунку голосів пропоную обрати лічильну комісію в складі таких депутатів: Буханець, Алексєєвич, Розвишаєв. Хто за таких членів комісії, прошу проголосувати одноголосно. Прошу членів комісії зайняти.
А що робите? Пишете?
Сідай, посиди. Я прочитаю.
Е, Порядок денний та проект ріш- проект рішення для ознайомлення були розміщені на сайті міської ради. Е, Тому нам необхідно прийняти порядок денний е, п'ятдесят четвертої сесії за основу шляхом підняття рук. Одноголосно. Так, переходимо до розгляду питання. А, в цілому, так. Да. Вибачаюсь. Прошу також прийняти порядок денний в цілому поіменно.
Алексеев за. Буханець. За. Бондаренко. Волкова. За. Ландышов.
За.
Кононенко. Малый. За. Мирошниченко. Москаленко.
Підтримую.
Албаненко.
Мабуть, за. Не спішіть.
Не путаю. Леонід Володимирович. Овчарук. За. Онуфрієвич. За. Поліщук.
За.
Прудкий.
За.
Лобода. За. Січовий. За. Совєв.
За.
Тимошенко.
За.
Швайчак Анатолій. Швайчак Віталій. Харченко.
За. Переходимо до розгляду питання порядку денного. Про звернення щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. За основу по цьому питанню голосуємо. Доповідає Олена Яковенко, начальник відділу соціально-економічного розвитку та інвестицій.
Даним проектом рішення пропонується схвалити звернення щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським, доручити міському голові Віктору Харченку підписати текст звернення, а відділу соціально-економічного розвитку та інвестицій направити звернення до президента, Верховної Ради України, муніципалітету міста Майн, Федеративна Республіка Німеччина, міської ради міста Себастопол, Сполучені Штати Америки, Каліфорнія. Зачитую е, текст звернення.
Міністерство закордонних справ.
Зразку не було.
Ну, то поправить.
Зразку не було. Е, Зачитую е, текст звернення. Звернення Чигиринської міської ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. В історії нашої держави було багато випробувань, але український народ завжди демонстрував свою незламність і прагнення до, до свободи.
Сьогодні ми знову стоїмо перед викликами, які вимагають від нас єдності та рішучості. Українці відважно відборюють своє право жити у вільній країні ціною власного життя та здоров'я, відстоюючи кожен метр рідної землі. План перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України, Сполучених Штатах Америки, європейських країнах, є найважливішими союзниками України та на засіданні Європейської Ради це перелік заходів, рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні майже одинадцять років. Це план, що гарантує безпеку України та стабільність у всій Європі, стаючи міцним щитом проти агресії. План перемоги – це п'ять пунктів воєнного, економічного і політичного характеру, які допоможуть здобути перемогу у війні з Росією. Перші чотири з них відносяться до воєнного часу, а останній стосується питання безпеки після закінчення війни, щоб не допустити повторного вторгнення. Перший пункт плану є геоп... має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Другий пункт – це незворотне зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні і водночас обов'язкове повернення війни на територію Росії. Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози з боку агресора. Четвертий пункт плану базується на спільному захисті з партнерами наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу, що є стратегічним важелем у цій війні. П'ятий пункт безпековий, розрахований на післявоєнний період. Україна матиме один із найбільш досвідчених та великих військових контингентів. Українці володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військов... з військовими НАТО. План перемоги та український народ закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, оскільки успіх його реалізації залежить від рішучості союзників, адже Україна прагне чесного і справедливого миру, а не територіальних поступок і замороження війни. Чигиринська міська рада цілковито підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Від імені Чигиринської міської територіальної громади звертаємося до міст-партнерів міста Майн, Федеративна Республіка Німеччина, міста Себастопол, е, е, С Ш А Каліфорнія з проханням підтримати зазначене звернення та порушити клопотання перед національними урядами країн-партнерів про підтримку ними плану перемогу, план, плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Сподіваємося, що план перемоги буде підтриманий патр- партнерами і повністю реалізований. Віримо в перемогу. Підписує Чигиринський міський голова Віктор Харченко.
У кого є запитання, шановні депутати? Нема запитань? Голосуємо поіменно за дане рішення.
Алексєєв. За. Буханець. За. Когут. За. Болдашев. За. Кононенко. Малий. За. Москаленко. Негодний.
За.
Овчарук.
За.
Онуфрієвич.
За.
Поліщенко.
За.
Дудкін.
За.
Сабадаш. За. Кучеренко. За. Совгиря.
За.
Тимошенко. Шпичак Анатолій.
За.
Шпичак Віталій.
За.
Савченко.
За. Е, Дякую за підтримку цього рішення. На цьому п'ятдесят четверту сесію міської ради восьмого скликання оголошую закритою.